Біблія, перша книга Хронік, розділ 24. Нащадки Аарона також були поділені на три групи, черги. Отже, сини Аарона – Надав, Авігу, Елеазар та Ітамар. Оскільки Надав та Авігу померли раніше за свого батька і у них не було синів, то священниками стали Елеазар та Ітамар. Таким чином, Давид разом із Садоком, який походив із нащадків Елеазара, та Ахімелехом, нащадком Ітамара, поділили їх на групи, черги, згідно з їхнім служінням. Але виявилось, що між нащадками Елеазара було більше глав родин, аніж серед нащадків Ітамара, тому вони поділили їх наступним чином. З нащадків Елеазара 16 глав батьківських родин, а з нащадків Ітамара 8 глав батьківських родин. Поділ здійснювали жеребкуванням однаково як одних, так і інших, оскільки однаково серед нащадків Елеазара, як і між нащадками Ітамара, були достойні в святилищі, як достойні і перед Богом. Записував їх у присутності царя, можновладців та священників Садока і Ахімелеха, сина Авіатара, Шемая, син Натанаїла, писар із левітів. Були тут присутні і глави священницьких та левітських родин, почергово, одна родина з нащадків Елеазара і одна родина з нащадків Ітамара. Перший жереб випав на Єгояріва, другий – на Єдаїю, третій – на Харіма, четвертий – на Сеоріма, п'ятий – на Малкію, шостий – на Міяміна, сьомий – на Гаккоца, восьмий – на Авію, дев'ятий – на Єшую, десятий – на Шеханію, 11-й – на Еліяшіва, 12-й – на Якіма, 13-й – на Хуппу, 14-й – на Єшевава, 15-й – на Білгу, 16-й – на Імера, 17-й – на Хезіра, 18-й – на Гапіцеца, 19-й – на Петахію, 20-й – на Єхескела, 21-й – на Яхіна, 22-й – на Гамула, 23-й – на Делаю, 24-й – на Маазію. Це їхня почерговість на служінні, коли вони входитимуть у Господній храм, у відповідності з правилом для них, встановленим їхнім прабатьком Аароном, згідно з заповітом Господа, Бога Ізраїлю. Далі йдуть решта нащадків Левія. Від синів Амрама – Шуваїл, від синів Шуваїла – Єгдея, від Рехавії – первісток Рехавії – Їшія, від Їцгара – його син Шеломот і син Шеломота Яхат, Від синів Хеврона первісток Єрія, другий Амарія, третій Яхазіел, четвертий Єкамеам, від синів Узіїла Міха, від синів Міхи Шамір, а також брат Міхи Єшія, від синів Єшії Захарія, від синів Мерарі Махлі та Муші, сином Яазії був Бено. Від нащадків Мерарі були сини Яазії – Бено, Шогам, Закур та Іврі. Від Махлі – Елеазар, у якого не було синів. Від Кіша – Єрахмеїл, син Кіша. Від синів Муші – Махлі, Едер та Єрімот. Всі нащадки Левія у відповідності з їхніми батьківськими родинами. Вони були обрані так само жеребкуванням, як і їхні брати-священники, нащадки Аарона, перед царем Давидом, Садоком, Ахімелехом і главами священницьких і левітських родин. Старші глави родин обирались цілком одинаково, як і їхні молодші брати. Розділ 25. Давид і військові начальники відокремили нащадків Асафа, Гемана та Єдутуна, людей провіщаючих для особливого служіння. Вони повинні були грати на гуслах, цитрах і цимбалах. Ось список людей, котрі виконували це служіння. Сини Асафа – Закур, Йосиф, Нетанія і Асареїл. Ці Асафові сини грали під керівництвом Асафа, який з натхненням грав за велінням царя. Від Єдутуна були сини Єдутуна – Гедалія, Цері, Ісая, Хашавія і Матітія. Ці шестеро грали під керівництвом свого батька Єдутуна, який натхненно грав на лірі на славу і хвалу Господа. Від Гемана були сини Гемана – Букія, Матанія, Узіїл, Шевуїл, Єрімот, Хананія, Ханані, Еліята, Гіддалті, Ромамті Езер, Йошбекаша, Малоті, Готір і Махазіот. Всі вони були синами Гемана, царського провидця в Божих словах, який звеличував його могутність. Тож Бог дав Геманові 14 синів і 3 дочки. Усі вони під керівництвом свого батька співали в Господньому храмі в супроводі цимбалів, гусел і цитрів під час служіння в Божому храмі, тоді як Асаф, Єдутун та Геман виконували вказівки царя. Загальна їх кількість разом зі своїми співбратами, навченими співати для Господа, а кожен з них особисто був вправний у співі, становила 288 осіб.
Тож кинули вони жеребки стосовно своєї черги, однаково молодші, як і старші, вправні у співі, на рівні з учнями. Перший жереб впав на сина Асафа, Йосифа, разом з його братами і синами, всього 12. Другий на Гедалію разом з його братами і його синами, всього 12 осіб. Третій на Закура разом з його синами та його братами, всього 12 осіб. Четвертий на Цері разом з його синами і його братами, всього 12 осіб. П'ятий на Нетанію разом з його синами і його братами, всього 12 осіб. Шостий на Букію разом з його синами і його братами, всього 12 осіб. Сьомий на Асареїла разом з його синами і його братами, всього 12 осіб. Восьмий на Ісаю разом з його синами і його братами, всього 12 осіб. Дев'ятий на Матанію разом з його синами та його братами, всього 12 осіб. Десятий на Шімея разом з його синами та його братами, всього 12 осіб. Одинадцятий на Асареїла разом з його синами і його братами, всього 12 осіб. Дванадцятий на Хашавію разом з його синами і його братами, всього 12 осіб. Тринадцятий на Шевуїла разом з його синами і його братами, всього 12 осіб. Чотирнадцятий на Маттітія разом з його синами та його братами, всього 12 осіб. П'ятнадцятий на Єрімота разом з його синами і його братами, всього 12 осіб. Шістнадцятий на Хананію разом з його синами та його братами, всього 12 осіб. Сімнадцятий на Йошбекаша разом з його синами та його братами, всього 12 осіб. Вісімнадцятий на Ханані разом з його синами і його братами, всього 12 осіб. Дев'ятнадцятий на Малотію разом з його синами і його братами, всього 12 осіб. Двадцятий на Еліяту разом з його синами і його братами, всього 12 осіб. 21-й на Готіра разом з його синами і його братами, всього 12 осіб. 22-й на Гіддалтію разом з його синами та його братами, всього 12 осіб. 23-й на Махазіота разом з його синами та його братами, всього 12 осіб. 24-й на Ромамті Езера разом з його синами і його братами, всього 12 осіб. Розділ 26.
А ось як була встановлена почерговість придверників воротарів. Від корахійців був Шелемія, син Коре, із нащадків Евіясафа, сини Мешелемії, Захарія первісток, другий Єдіяєл, третій Зевадія, четвертий Ятніел, п'ятий Елам, шостий Єгоханан, сьомий Елієго-Енай. У Еведедома також були сини: первісток Шимая, другий Єгозават, третій Йоах, четвертий Сахар, п'ятий Нетанел, шостий Амміїл, сьомий Іссахар, восьмий Пеулетай, тому що Бог його поблагословив. Від його сина Шимаї народились сини, які стали ватажками в родині свого батька, оскільки були хоробрими воїнами. Отже, сини Шимаї – Отні, Рефаїл, Овед, Елзават та їхні брати, оті хоробрі воїни Елігу та Семахія. Усі вони нащадки Оведедома, як вони самі, так і їхні сини та їхні брати були мужніми людьми, старанними в службі, всього 62 нащадки Оведедома. Так само і Мешелемія мав синів і братів у кількості 18 хоробрих мужів. А в Хоси, що був з нащадків Мерарі, були такі сини: Шімрі, який став главою, хоч і не був первістком, але його батько призначив його на цю посаду. Другим був Хілкія, третім – Тебалія, четвертим – Захарія. Всіх їх синів і братів Хоси було 13. Цим групам придверних воротарів, як начальникам, так і їхнім братам, було доручено почергово за змінами звершувати служіння сторожування в Господньому храмі. Вони кинули жеребки, однаково, як молодші, так і старші в своїй батьківській родині, визначаючи, кому і біля якої брами чи дверей нести службу. Отже, на східну браму випав жереб Шелемії, а коли для його сина Захарії, відомого як розумний порадник, кинули жереб, то йому випала північна брама. Оведедомові випала південна брама, а його синам – склади комори. Для Шупіма та Хоси випало нести службу з західного боку біля брами Шалехет, де дорога йде вгору і де одна варта стоїть навпроти іншої. Зі сходу щодня стояло по 6 левітів, з півночі щодня по 4, з півдня також 4 щодня, а біля складів комор по 2 левіти. Були вартові і біля західної прибудови, 4 при дорозі і по 2 при самій прибудові. Так були поділені черги придверників воротарів між нащадками корахійців та нащадками мерарійців.
Їхні брати левіти, в тому числі Ахія, що наглядали за скарбницею Божого храму та за скарбницею посвячених Богові скарбів, були сини Ладана, тобто нащадки Гершона, від Ладана глави батьківських родин, тобто Ладана Гершонійця, був Єхіїл. Сини Єхіїла, Зетам та його брат Йоїл, наглядали за скарбницею Господнього храму. З нащадків Амрама, Їцгара, Хеврона та Узієла, Шевуїл, нащадок Гершома, Мойсеєвого сина, був начальником над скарбницею. Його родичами по лінії другого сина Мойсея Еліазера був його син Рехавія, син Рехавії Ісая, син Ісаї Йорам, син Йорама Зіхрі, син Зіхрі Шеломіт. Цей Шеломіт разом зі своїми братами наглядали за священною скарбницею, де знаходились усі дари, пожертвувані царем Давидом, а також главами родин, тисячниками війська, сотниками і командирами війська, котрі частину зі своєї здобичі у війнах присвячували на утримання Божого храму. Тут також були дари, посвячені пророком Самуїлом, царем Саулом, сином Кіша, Авнером, сином Нера, Йоавом, сином Церуї. Все, що було посвячене, знаходилось під охороною Шеломіта та його братів. Від іцгарійців Хенанія і його сини були призначені для зовнішніх справ у Ізраїлі як урядники та судді. Від хевронійців Хашавія та його брати, відважні мужі, в кількості 1700 осіб, були урядовцями над Ізраїлем на західному боці Йордану, відповідальними за Господнє служіння і царські роботи. З нащадками Хеврона був також Єрія, глава батьківської родини хевронійців. На 40-му році царювання Давида був зроблений перегляд і серед хевронійців, зокрема в Язері Гілеадському були виявлені серед них хоробрі мужі. Таким чином, серед його Єрії братів хоробрих мужів налічувалось 2700 глав родин. Цар Давид призначив їх урядовцями щодо Божих і царських справ над племенами Рувима, Гада та половини племені Манасії.